День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні відзначається з 2000 року, в день початку німецько-радянської війни як частини подій Другої світової. Світлана мешкає у Довгинцівському районі, прийшла до пам'ятного монументу загиблим у Другій світовій разом з онуком. Попри те, що малому тільки 6 років, він вже не з переказів знає, що таке війна. Жінка каже, ми всі маємо пам'ятати подвиг наших предків-патріотів, як і подвиг тих українців, які зараз воюють із рашизмом.
Це наша історія, це наша пам'ять, це наша біль. І я привела з собою онука Константіна. Я вважаю, що пам'ять повинна бути і передаватися онукам, правнукам.
За мінімальними підрахунками, починаючи з 22 червня 1941 року, від 5 до 7 мільйонів мешканців тодішньої УРСР стали жертвами військових дій. Це близько 20% тодішнього населення колишньої Радянської Республіки. На території сучасної України було проведено 40% найбільш важливих військових операцій радянської армії. Сьогодні, потерпаючи від кривавої військової агресії, ми знову зі зброєю в руках захищаємо наші кордони і нашу свободу.
Це люди, які ну, Крим, Рим прийшли мідні в труби, вже нічого не бояться і все бачили. От, але дуже прикро, дуже прикро, що ми зараз в такій ситуації получилися. Ми повинні воювати, гинуть люди, вороги в повному розумінні цього слова, і ми повинні до них відноситись як до ворога.
Та війна була надзвичайно жорстокою і кривавою. Наша батьківщина втратила своїх найкращих представників українського народу. З таким же жорстоким катком повномасштабного вторгнення до нас, сучасних, прийшла Російська Федерація. 80 років тому мужні сини та доньки стали жертвами гітлерівських нацистів. Сьогодні наші земляки гинуть від рук путінських маріонеток. Росія систематично повторює на українській землі найстрашніші злочини нацистів Другої світової.
Саме сьогодні вночі нам подарували гарну ніч ці наші сусіди, які не дають можливості нормально жити нормальним людям. Але ми пам'ятаємо подвиги наших дідів, батьків, родичів. І саме тому ми сьогодні приходимо для того, щоб покласти квіти на цей меморіальний комплекс.
Зараз у Довгинцівському районі, де і відбулась церемонія вшанування полеглих у 1941-45 роках, проживають два учасники бойових дій, які через поважний вік і проблеми зі здоров'ям не змогли приєднатись до заходу. Загалом на сьогодні у Кривому Розі проживає 16 учасників бойових дій. Двоє вже перетнули сторічний ювілей, а четверо планують відзначити своє сторіччя наступного року. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.